Серед триколісних електроскутерів Форте, Гросер, ціна 35 тисяч гривень, Спарта Капітан, ціна 45 тисяч гривень. З'явився новий невеличкий триколісний електроскутер Форте. Вони у нас вже були. Людям сподобалось, їх розібрали. Поруч біля них стоїть електровелосипед Торонто, купуючи якого я обов'язково подарую козеня чи ягня невеличке, які ще в мене є. Поруч Сокомото, електроскутер, електровелосипед 29 700. Для доставки різноманітної продукції електроскутер, електровелосипед Спарта Портер, Спарта Сакура, електровелосипед Гросер Бустер. Дуже цікавий дизайн. Так, електровелосипед, електроскутер Гросер Макс. Такий потужний. Газонокосарочки і інші електровелосипеди, які можна придбати. До речі, фетбайк, широченне колеса, алюмінієва рама, літіонна акумуляторна батарея і інші.